Тебе звати, чим займаєшся?
Мене звати Влад, мені двадцять вісім років, я працюю в ай ті. Я хотів краще зрозуміти емоцію злість, розібратися з нею і навчитися жити з цією емоцією. Все отримав нове спілкування, нові люди, не так страшно проявлятися по-різному, проявляти різні емоції, навіть ту ж саму злість.
Мгм.
І, в принципі, коли я це зрозумів, то стало менше і злості, і напруги, і більш повноцінно і щасливо живу.
Мгм. Що відчув?
Як, якщо коротко, що відчув, то звільнення від цієї ситуації, від цієї емоції, яка переслідувала мене все життя. Можна проявлятися по-різному, безпечно бути е, дурним, безпечно поводити себе незграбно, безпечно проявляти будь-які емоції, по- по-різному ходить, проявлятися, е, прояви тіла, прояви емоцій, прояви е, в словах, прояви в міміці. Це таке місце, де тебе сприймають в будь-якому аспекті. Тобто, якби ти не проявився, всім окей, люди можуть підтримати тебе, можуть.
Мгм.